Друзі, всім привіт! Це нове відео на нашому каналі, я знаю, давно їх не було. Трошки сумний, чесно кажучи, привід, щоб його знімати. Ну як сумний? Ну таке, плюс-мінус. Коротше кажучи, я вирішив продати цю машину. Ну як? Я не поспішаю, я просто виставлю її на авторію. Так? Можливо, я на ній ще буду їздити фіг зна скільки, може я ще рік буду на ній їздити, тому що я не хочу її продавати дешево. Просто виставлю і із-за цього я подумав, блін, а якщо я продам і не зможу тоді зняти відео, якісь взагалі висновки, як от, ну, я користуюся більше року, які в мене були проблеми, досвід використання, да, от різниця Stage 2 і стокового гольфу. Тому я подумав, що треба вибратися і зняти отакий відос. Тож, я готовий починати, якщо ви готові. А як бути готовими, ви, я сподіваюся, пам'ятаєте. Лайк, підписка, поділіться цим відео з друзями. Тож, погнали! І так, одразу відповідаю на найперше ж питання, чому я вирішив продавати цю машину? Ну, насправді є 140 мільйонів причин, чому я продаю цю машину. З хороших новин, що з початку війни цих причин стало як мінімум на 80 тисяч менше. <laughs> Я думаю, ви розумієте, про що я. Треба продати цю машину. Я ще не знаю, що я буду брати замість неї. Подивимось. Я точно можу вам сказати, що це не останній GTI в моєму житті. Я ще точно на таких машинах поїжджу. Але на зараз я так подумав, що в принципі можна її виставити, хай продається. На друге питання відповідаю, скільки вона буде коштувати. 17,5 тисяч доларів я виставлю її на авторія. Якщо хтось з моїх підписників розглядає таку машину для себе, я зроблю знижку $300 одразу, без там якогось торгу, просто для підписників 300 баксів я скину. Якщо у вас ще менше грошей, але ви дуже хочете цю машину, <laughs> то, як ви знаєте, в мене є зимова гума на оригінальних 17 дисках, і я можу продати її без них на 300 ще доларів дешевше. Тож, на цьому завершили з цінами, так, просто щоб ви знали. Давайте поговоримо, що в цій машині за цей більше ніж рік, виходить там рік і два чи рік і 3 місяці, мене турбувало, які були проблеми. Скажу одразу, забігаючи наперед, ніяких проблем не було. Машина їздить і все окей. Що я робив взагалі? Я зробив, коли купив машину, там десь через місяць зробив ТО, поміняв там масло, як завжди, фільтра. І от нещодавно я зробив ще одне ТО. Загалом я проїхав наче 12 тисяч кілометрів на цьому автомобілі. Зараз пробіг щось типу 79 тисяч кілометрів. І, в принципі, от за винятком ТО, в мене не було ніяких поломок, нічого не виходило там з ладу і так далі. Єдине, що, хто підписаний на мій інстаграм, я знімав в інсту ще до війни, там буквально в лютому, Якийсь нехороший дядька покоцав мені задній бампер, притер. Тож цей бампер я пофарбував. До речі, тут в Дніпрі фарбував. Ну, як на мене, пофарбовано непогано. Не бачу ніяких переходів і так далі. Що ще я робив? Отут в салоні закрито, відкрито. Оця фігня, бачите, така алюмінієва штучка навкруги рычага коробки передач. Там злізло трошки покриття, тому я її змінив. Таке буває на рулі, але тут все окей, на рулі ніяких проблем нема. Тож я змінив цю рамочку алюмінієву, поставив нову. В принципі, все, більше нічого не було такого, що потребувало якогось ремонту, чи щось ламалося і так далі. Ну, антифріз ще доливав. Все, більше нічого. Не знаю, може це мені так щастить чи що, але це вже третій автомобіль, який взагалі мене не турбує своїми поломками там і так далі. Важко сказати, з чим це пов'язано. По-перше, я не люблю брати старі автомобілі. Так? Ну, ця машина 16-го року, до того Гольф там був 15-го, так? Але я його сам ремонтував, і само собою, що він не міг мене турбувати. До цього Джета теж 16-го. В принципі, вони більш-менш всі свіжі. І плюс я доглядаю нормально, я заїжджаю, перевіряю на СТО, там, коли я роблю ТО, обов'язково підіймаю машину на підйомнику, дивлюсь, що там з підвіскою і так далі. Може, я такий фартовий, а може це тому, що я непогано доглядаю за автомобілем, не знаю. Тож, в принципі, це все, нічого не ламалося. Сподіваюсь, що у наступного власника теж нічого ламатися в машині не буде. Що я ще хотів розповісти? Ну, такий невеликий висновок. Так, це машина, як ви знаєте, з минулого відео Stage 2, Revo. І хочеться сказати от щодо різниці стокової машини і машини Stage, так? Там Stage 1 чи Stage 2, як в цьому випадку. Які взагалі я помітив відмінності? Ну, окрім того, що вона швидше їздить, так? Ну, по-перше, витрата пального. Я так, наскільки розумію, десь на літр менше в мене в місті виходить витрата. На цьому автомобілі в мене десь 11-11,5 літрів по місту витрата виходить. І, наскільки я пам'ятаю, на тому гольфі в мене було десь 12-12,5, тож десь на літр менше. Ще щодо витрати, от коли ми 25 лютого з сім'єю я їхав на захід України, ми їхали 2 дні і 26 годин за кермом.
Тоді я дуже-дуже зрозумів, що круто, що машина прошита під 95-й бензин. Так, мабуть, багато хто з вас знає, що якщо це тюнінг Revo, так, то у Revo можна купити таку невеличку коробочку і прямо з салону міняти карту, прошивку на 98-й і 100-й бензин. Але я її не купляв, тому що мені не потрібно. Мене влаштовує заправляти машину 95-м. Я не ставлю якихось рекордів там на 0,100, там 100-200 і так далі. Тобто машина в мене на кожен день, як ви знаєте, тому мене влаштовувало. І от коли ми їхали, і з бензином вже були проблеми, то я дуже-дуже радів, що в мене саме по 95-й бензин, тому що сотого знайти було нереально. Десь там на трасі між, я не знаю, Полтавою і чимось ще. Коротше, нема такого. І що ще помітив? Коли ми вже доїхали, там ми їхали на захід, в Івано-Франківську область, я порахував витрату бензину, і в мене витрата вийшла 6,5 десь літрів, ну 6,7, можливо. І, чесно кажучи, я був шокований, тому що, як ви розумієте, ми так довго їхали чому? Тому що було купу пробок, оці блокпости всі, так, там дофіга машин, всі там об'їжджають якось по землі, по цьому. І виходить так, що ми дуже багато стояли в пробках. Тобто там пробка на 2 години – це було звичайна справа. І я дуже здивувався, що така маленька була витрата. Так, ми, коли було де їхати, ми їхали не швидко, там 80-90. Знов таки, не було можливості їхати швидко. Але все одно, я за цю дорогу, за 2 дні, один раз заїхав на заправку і заправився. А всі мої друзі, ми їхали там на 3 чи 4 машинах, їм як мінімум 2 рази треба було заправлятися. Тож в такій критичній ситуації ця машина не підвела мене. Більш того, ми, ну, я не знаю, чи варто про це казати, але хоч це машина типу і спортивна, так, в неї достатній кліренс. І я проїжджав по всякому такому лайну, чесно кажучи, і ніяких проблем в мене не було. Головне не поспішати. Гарно ж тут є встановлено залізний, так, металевий захист двигуна. Тому ця машина мене дуже сильно виручила. По суті, ми їхали, ну, я думаю, ви уявляєте, так, речей було просто там моя дружина, дитина трьохмісячна, купа-купа речей на передньому сидінні, купа речей, загружена повністю. І я не переживав за те, що вона мене може підвести. І так і сталося. Вона мене взагалі не підвела. Все було круто. Ми доїхали, слава Богу. І щодо різниці стейдж, так, і сток, ну, витрата і більш холодне масло. От що. На тій машині стоковій в мене температура масла в середньому була, от коли вже машина прогрілася, десь 104-107 градусів. На цій машині я дуже рідко взагалі бачив більше 100 градусів температуру масла. Майже завжди вона 97-98, буває 100, 101. Чи Важливо це? Думаю, що ні. Тому що розумні люди кажуть, що взагалі температура масла до 120 градусів – це норма. Тож, що та машина виходить в нормі, так було мастило, що ця, але все одно, погодьтеся, приємно, так? От ти бачиш, що масло холодніше, тобто воно охолоджується більш ефективно, і машина працює більш ефективно. Тож, отака от різниця. Чи задоволений я стейдж, так, машиною? Так, я однозначно задоволений, вона швидша і завжди є запас мощності. Не скажу, що мені не вистачало там 220 сил на минулому гольфі. Вистачало, але на минулому гольфі, я от помічаю, я доволі часто, навіть в місті, коли була можливість, включав спортрежим на коробці. На цій машині спортрежим я не вмикаю взагалі, тому що вона, ну, шалена стає, реально дуже швидка і нема в місті таких місць, де можна так швидко їздити. Тож, можливо, до речі, тому вона більш економічна, я не знаю. Що ще хочеться сказати? Як я і казав ще тоді, коли тільки купив цю машину, машина трошки не збалансована. Тут стоять самі-самі звичайні гальма, і я думав їх поміняти. Так, я хотів поставити комплект хоча б від Performance Pack, так, 340 мм спереду, диски, поміняти супорта, колодки, все. Але, як ви розумієте, війна внесла свої корективи і витрачати 1,5-2 тисячі доларів на заміну гальм – ні. <laughs> Ні. Поїздив я на цих гальмах. Я не хочу сказати, що типу їх не вистачає. Ні. Машина зупиняється доволі впевнено, з великих швидкостей і так далі. Але коли машина така потужна і така швидка, хочеться, щоб вона так само потужно гальмувала. Тож наступному власнику я б все ж таки радив подумати над тим, щоб змінити на більш великі гальма. Що ще хочеться сказати? В принципі, напевно, це все. Ну, різниця, чи буду я шити на наступний свій гольф? Так, однозначно буду. Буду шити коробку, буду шити двигун, тому що в мене склалося враження, що машині від цього навіть краще. Тобто стоїть впуск, стоїть випуск, більше повітря, в їй легше дихати. Таке враження, що вона працює просто ефективніше, так? А вже ж є вже такий тюнінг, який прям суттєві зміни вносить в авто. Але, як на мене, ну якийсь там stage 1 впуск-випуск, нічого такого тут немає. Я точно буду це робити. Мені подобається, що урчить вихлоп, прикольно. Як я і казав раніше, мені подобається, що до 3000 обертів його не чутно, і машина не гудить, як, знаєте, оці шахеди, блін, я нікого не лякаю. Але якщо в мене є можливість десь там на трасі прохватити, притопити, то це дає відчуттів, так, і Посмішка на обличчі виникає само собою, тому що вона ричить, і це приємно. Стоковий гольф таких емоцій не дарує. Щодо цієї машини, це все. Не знаю, чи хочу я, щоб її в мене купили, чесно кажучи. Але я не буду поспішати, в мене нема такої потреби, що прямо от я зливаю цю машину. Я її виставлю на авторі, захочуть, куплять, не захочуть, не куплять. Я поїжджу. Що хочеться ще сказати? Як ви помітили, зараз дуже мало виходить контенту на нашому каналі. Можливо, хтось з вас розуміє, чому, але я поясню. Справа в тому, що, по суті, гроші на те, щоб знімати контент, ми заробляли з того, що приганяли машини з США. Зараз ми майже не приганяємо ці машини зі США. Я трошки підбираю тут машини по Україні для клієнтів, але все одно витрати на створення контенту зараз доволі важко реально на себе брати. Ого, який пес. Красивий. Але от зараз ми зустрілися з моїм другом Едіком, він зараз знімає, і поговорили щодо майбутнього каналу. І є цікаві ідеї. Я хочу знімати відео про різні цікаві факти і штуки про автомобілі. Я думаю, що в найближчим часом ми спробуємо знімати, і контент на цьому каналі буде. Я не хочу лишати, скажімо так, YouTube. Не знаю, як там буде з машинами з США і так далі, але мені подобається, що ви дивитесь, подобається, що ви ставите свої лайки, пишете коментарі. Я відчуваю підтримку від аудиторії, я вам за це дуже-дуже вдячний. І тому я хочу знімати ще. Ми поговорили і будемо знімати, так чи інакше. Я не обіцяю вам, що все, з наступного тижня, кожен тиждень буде відео. Можливо, ні. Все ж таки, самі розумієте, зараз ситуація, коли щось обіцяти дуже важко. Але є таке бажання, тож ми будемо експериментувати, спробуємо новий формат. І я думаю, що будуть і тест-драйви далі на каналі. Тож нікуди не йдіть, скажімо так. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь обов'язково, діліться відео зі своїми друзями. Ми будемо старатися, будемо знімати контент. Контент ще буде. А зараз дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Пока!